В Україні новий антирекорд. Явка на місцевих виборах найнижча за всю історію – 34%. Голоси виборчі комісії рахують швидко. Так, менш ніж за добу визначили переможця в столиці. Хто ним став, розкаже Валерія Забірко.
Кличко знову мер, вирубив березу й у другому турі, переваживши рівно вдвічі.
Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі 392 614 набрав Кличко Віталій Володимирович. Жодних порушень, які могли би вплинути на результат виборів, виявлено не було.
За попередніми підрахунками, старих нових мерів обрали мешканці Львова, Сум, Херсона, Полтави, Чернівців, Рівного і Луцька. Пропрезидентська сила «Блок Петра Порошенка «Солідарність» отримає міських голів переважно в північно-західній та центральній Україні. Окрім столиці, представники «Солідарності» ведуть перед у Луцьку, Чернігові, Житомирі, Кіровограді, а також у Вінниці, Рівному та Херсоні. Опозиційний блок переважає в найбільших містах півдня і сходу. Так, позитивний результат політсили в Кривому Розі, Павлограді, Миколаєві, Краматорську, Сєвєродонецьку і Запоріжжі.
Могу отметить, что выборы прошли в спокойной обстановке. Я очень благодарен кандидатам, наверное, в первую очередь, что все-таки в нашем городе не произошло никаких серьезных эксцессов. Это признали все, что выборы прошли без грубого нарушения закона.
У Дніпропетровську дані екзитполів різняться. Опитування компанії «Соці» свідчить, що більшість голосів набрав кандидат від «Укропу» Борис Філатов. А згідно даних від ФОМ «Україна», перемогу в другому турі здобув Олександр Вілкул від опозиційного блоку. Свободівці за попередніми даними беруть гору в Івано-Франківську, Тернополі та Хмельницькому. В сусідньому Львові й Миколаєві «Самопоміч». У Черкасах головуватиме мер від «Батьківщини», в Ужгороді – від партії «Відродження». Значних порушень, кажуть, у ЦВК не було, проте в Кривому Розі третина членів комісії заявляє про фальсифікацію. Перевага Юрія Вілкула над Мілобогою становить лише 752 голоси. Останній хоче оскаржувати результат. Також у двох містах, Ужгороді та Чернівцях, зіпсована рекордна кількість бюлетенів. Валерія Забірко, «События», канал «Україна».